Доброго дня. Добралась до нас така автівочка. Це C-HR Toyota. В електровиконанні повністю, це не гібрид. Це повністю електричне авто. З запасом ходу 430 км, 54 кВт батарейка. В такому білому перламутрику. Такий салончик. Панорама відкривна. В неї є невеличкий пробіг. Це авто з виставки 2020 року. Для тих, кому хочеться сучасне авто яркого дизайну для міста. Стан дуже гарний, авто ціленьке. 17 колеса, достатньо високий кліренс для міста, щоб і на бордюрчик заскочити кудись. Ось така оптика. Кому цікаво, ось мій контакт. Цінник я напишу в описі. Авто в Києві, можна приїхати на тест-драйв та оформити за пару годин. Гарного дня і бережіть себе.